Всім привіт! Це магазин Мотостор, і сьогодні на огляді в нас трактор Кентавр чотириста чотири Х. Це трактор з двигуном ка ем чотириста дев'яносто, два з половиною літри, сорок кінських сил. І цей трактор на великих двадцять восьмих колесах з дугою безпеки. Хороша комплектація і хороша ціна такого трактора. Щоб збільшити загальну вагу трактора, виробник надав шість противаг по одинадцять кілограмів на передню вісь і додатково колісні противаги по двадцять п'ять кілограмів на кожне заднє колесо. Трактор має колію метр двадцять, агротехнічний кліренс понад сорок сантиметрів. Переднє колесо розмірністю сім п'ятдесят шістнадцять у цього трактора, а задні колеса мають розмірність одинадцять і два на двадцять вісім. Трактор може похвалитись також абсолютно рівною підлогою, підвісними педалями, розміщенням боковим всіх важелів перемикання, також комфортним сидінням з регулюванням жорсткості та підлокітниками. Панель приладів електронна, цифрова, а рульове кермо має сучасний ось такий спортивний дизайн. Також варто зазначити, що заводиться двигун цього трактора і глушиться з ключа, а всі важелі перемикання, також безпосередньо клавіші вмикання-вимикання світлових приладів мають кольорове фарбування. Задній міст має дуже великі чулки. Реально розмір цих чулків просто вражаючий. І також звертаю вашу увагу, що нижні тяги триточкової навіски мають дуже хорошу товщину. Це означає, що триточкова навіска цього трактора спокійно витримає навантаження у шістсот п'ятдесят кілограмів, вал відбору потужності має дві швидкості, буксирувальний гак має два положення по висоті, також є пара гідравлічних розеток, є електрична розетка під причіп. І, звісно, ви маєте ось таку планочку підкріплення номерного знаку і також маєте ось таку складну дугу безпеки. Це є все опції, які додатково надав завод-виробник цих тракторів і врахував в ціну цього трактора. Як на мене, це достойний трактор потужністю сорок кінських сил з двигуном ка ем чотириста дев'яносто на двадцять восьмих задніх колесах ціною сім тисяч вісімсот доларів. Плюс до всього, цей трактор продається з гарантією два роки, з повним пакетом реєстраційних документів і, звісно, з унікальною послугою підмінний трактор і з можливістю ремонту, сервісного обслуговування і гарантії по всій Україні. Якщо ви надумаєте купити трактор, дзвоніть за номером телефона нуль шістдесят шість дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто.